Доброго дня всім! Прохолонула моя страва. І я тепер вже можу вам показати, що, де і як я готувала. Це відсунем, а це, щоб для вас було більш конкретно видно, хочу ще зараз розріжу і думаю вам, дивіться, бачите? Це у нас, я кажу, котлета по-київськи, але рибна. Дуже гарний смак. Соус до цієї котлети у нас получився кисло-солодкий. Я навіть не можу вам передати, що ми отримали, який результат. Мені дуже подобається цей рецепт. Я думаю, сподобається і вам. Що ж, ще раз покажу. Дивіться. Заходьте, будь ласка, на мій канал, дивіться мої відео, а це подивіться обов'язково. Приготуйте, вам сподобається. Поїхали! З чого ми починаємо робити нашу смакоту? Це дістаємо отакий фарш. Якщо не такий, ви можете свій домашній фарш з будь-якої риби. Я користуюся таким, бо можна купити в магазині. Якщо немає, саме дешеве рибне філе купіть, перебийте на фарш, буде добре. Одна цибулина, яку ми тремо на крупну терку, морквина, кусочок, половина на оцю терку, котра дрібна, і іншу половину на оцю терку. Розкладаємо в різну посуду, в різні мисочки. Два невеличких яйця або одне велике. Це все, що нам потрібно у фарш. Ну, я так думаю, ви розумієте. І або манка, ось крупа манна, бачите? Або кукурудзяна крупа екстра. Можна користуватись тею і тею, якою хочете, що у вас на даний момент є. Я буду використовувати дрібнесенька, дивіться, дрібнесенька кукурудзяна крупа. Воно протушкується і буде відмінно. Немає кукурудзяної крупи. Бачите, не, ну, 200 грам отут. Немає кукурудзяної крупи, візьміть таку ж кількість манки. Ну і, звичайно, сир натерти потрібно буде, твердий теж на крупну терку. І отакі помідори, там сметана, ну то вже буде заправка для тушкування. Ну що ж, починаємо, доводимо оце це все до, як у нас кажуть, до ума.
Відставляємо половинку потертої морквини. Ну, а тепер ось в мене видавлений тут фарш. Сюди дрібну моркву. Щас. Так. Це цибуля, це натертий сир. Є. Сюди ж кукурудзяна крупа, сюди 2 яйця, трішки солі. Небагато солі, тому що, теж я вам казала, все залежить від того, який сир у вас, чи він солений, чи він не солений. І оце все перемішуємо до однорідної маси. Щоб ви знали, можна додати трішки перцю меленого, чи приправи, які ви любите, приправи до риби, тому що основний смак тут буде рибний. Але я в даний момент не додаю, тому що от не хочеться мені сьогодні нічого гостренького, а те вже у вас іде по вашому бажанню. Все оце дуже гарно перемішуємо і залишаємо хвилин на 20. Нехай воно все стає однорідним, хай воно все пройдеться, трішки набухне. У мене кукурудзяна крупа, а у вас може бути манка, яка теж має трішки набухнути. Спробуєте на сіль, подивитесь, як воно у вас буде оцей весь фарш. Поки воно все стає однорідним, ви ставите на огонь і варите крутими яйця. У мене на оце все я вибрала 9 маленьких, таких, ну, самі менші яйця, які можуть бути курині. Вибрала 9 маленьких, хочете, можна яйце перепілки, тоді буде котлетка менша. А так то 9 маленьких куриних яєць поставила, і ви поставите, і потрібно зварити. Знаєте, як у нас кажуть, пасхальні яйця, щоб аж сині були. Круті, мають бути круті. Так що це натягується, а те ставимо варити. Зварені і почищені яйця, ось я їх поки відставляю, бо нам потрібно буде робити. І відповідно тепер наш оцей фарш ми викладаємо на дощечку. В залежності від того, скільки у вас яєць зварених, На таку кількість, якщо 10, то хай буде на 10 поділите. Ну, приблизно це до 10 яєць, плюс-мінус. Ділите на однакову кількість і потім будете формувати ваші котлетки. Тепер я вам показую, що ми робимо далі. Дивіться, сковорода розігрівається гарно. Кладемо, в мене навіть з морозилки масло. Помазали, залишаємо посередині, тому що поки буде поступово розставати, кожен кусочок нашої котлетки отримає свою порцію масла. Роздушуємо, розрівнюємо на долонці, кладемо яйце і отак потрішки збиваємо, складаємо і отримуємо от таку ось котлетку. І кладемо. І так всі по черзі, теж вмочила руку, не буду вам показувати всі, але певну частину я вам покажу. Ось. Все, нема нічого складного. І всі отак ми викладаємо на сковорідку. По чуть-чуть підмазуємо, підмазуємо, воно буде підсмажуватися. Коли ви вже бачите, що з однієї сторони підсмажилось, ми їх не перевертаємо, але провіряємо, бачите, тримаються кучки. Отак от можна з одного місця на інше пересунути, і вони не розсипаються. Значить, знизу вони вже взялися тею кірочкою, що нам потрібно. Зменшуємо огонь, дивіться, вже будь-яка котлетка вже тримає кубки, сунеться сюди-туди, нічого з нею не буде. Ми їх не перевертаємо. Ми тепер готуємо заливку до оцих, ну, котлети, не котлети, я не знаю, як це назвати, але це дуже смачно. Ну, як по мені, то, знаєте, як я сміялась, сказала, котлета по-київськи, але з риби. Мій рецепт, назвемо це так. Сюди ось виливаємо одну банку з водичкою. З водичкою виливаємо одну банку кукурудзи. Тепер ось у мене помідори, мариновані помідори. Сюди ж морква, ота пів морквини, що я вам казала, сюди висипається. Добавляється трішки перчику Чому я в рибу туди не додавала, а тут воно все піде. Ще одне, які у вас перці, оті, що ви, не перці, господи, вибачте, які у вас помідори, ті, що ви поклали туди. І от третина чайної ложки часнику. Все-таки я добавлю пів чайної ложки солі. І оце все ми перемішуємо. Так. Але ж це ще не все. Сюди ми додамо сметани. Так. Ось. Одна, друга і третя столова ложка сметани. Так, аж це вже заливка, заправка буде все. І цим всім ми акуратно і потихеньку отак ось розкладаємо, а потім юшечкою заллємо все інше, щоб скрізь все попало. Шкварчать починає по-іншому, тому що вода попала. Оце в нас будуть рибні котлети з овочами. Дуже смачна страва. І яйце, і овочі, воно все так, як каже молодь, все в тему. Зробите. Зробите і не пожалкуєте. Зараз, поки розкладаю, хочу подякувати всім, хто зі мною. Дуже велике спасибі. І тим, хто заходить подивитись певний рецепт, і тим, хто мене підтримує завжди, дуже велике дякую. Отак ось розлили, розправили і на невеликому огні накриваю кришкою і отак залишаю Не та кришка, треба піти іншу кришку взяти. Залишаю під кришкою на 40 хвилин. Невеликий огонь, щоб кипіло. Вже, дивіться, воно бульки підуть. Не ту кришку взяла, піду візьму іншу. Виключила я плиту. Дивіться, залишила хвилин на 10, щоб воно, відкрила кришку, щоб воно випарувалось. І оце зараз воно стоїть тут, щоб ви бачили, яке результат нашої роботи. Я думаю, ви на початку відео бачили, що у нас, що ми отримали. Це я вам хочу просто дістати одну котлетку. Дивіться, отака вона получилася в сметані, ще поки гаряча, поки хай полеже. Не треба подавати дуже гарячим, треба подавати теплим. І тоді відмінно. На початку відео ви бачили, яке воно в розрізі. На цю хвилину дуже велике вам спасибі. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь. Я завжди рада зустрічі з вами. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я!